Наша знімальна група військових кореспондентів відправляється до вже знаменитої Авдіївської промзони. Наразі там працює група ОБСЄ, тому ми можемо попрацювати у відносній безпеці.
Неодноразово ми перевіряли повністю позиції, в яких ми заходили, і також і російські паспорта знаходили, знаходили російські посвідчення, знаходили російських батальйонів, які там воюють проти нас. Також знаходили їхні смертники, так називаємо. І що дійсно засвідчує, що воюють російські війська. На даний момент на Донецькій області терористи відкривають вогонь після 7 годин вечора. Стрільбу вони починають як стрілковою зброєю, так і накривають мінометами по всіх позиціях Збройних сил України. Бойовики, буває, засипають повністю всі позиції, на що ми не маємо права віддавати тільки зі стрілкової зброї.
В действительности на территории Донецкой и Луганской области нет ни одного предприятия военно-оборонно-промышленного комплекса, кто может выпускать артиллерийские снаряды. И все это в действительности, по нашей информации, приходит со стороны Российской Федерации.
То це на ваш город впало, так?
Да. Вот еще не поржавело.
А, это что такое?